Прожити життя за горизонтом подій, подорожувати автостопом галактикою або ж оселитися десь у галактичній імперії. Хто зна, що чекає людство у майбутньому. Усім привіт! Я Лана, і я рада вітати вас на своєму каналі. Здається, у минулому році мене просили зробити невеличку добірочку книжок про космічні подорожі. Я не забула та зробила. Так, добірка недосконала, але я впевнена, що колись зроблю ще. І не будемо з вами затягувати, поїхали. Перша історія, про яку я хочу розповісти, це цикл Гічі Фредеріка Пола. У дві тисячі сімнадцятому році у ка ес де вийшла перша книжка «Брама». І, на жаль, ка ес де не планують ні перевидавати першу книжку, ні продовжувати видавати серію. ка ес де чомусь спираються на попит дві тисячі сімнадцятого року у дві тисячі двадцять четвертому, хоча це зовсім різні історії. Можливо, колись пощастить і за перевидання візьметься якесь інше видавництво, хто зна. Книга була номінована на премії Дітмар та Велике Кільце, Гюго, Неб'юла, Локус, Аполло та меморіальна премія Джона Кембела. На початку книги ми зустрічаємо головного героя Робінет Броудхед, дуже заможний та дуже проблемний. У перервах між сеансами терапії з роботом-психіатром на прізвисько Зігфрід фон Шрінк він розповідає історію свого перебування на головному астероїді Брамі, де він, власне, і заробив свій статок. Брама – це здебільшого деконструкція імпортованого чужого флоту. Працюють лише деякі із тисяч зорельотів, залишених Гічі. І, власне, ніхто не знає, як саме. Програмування в новому місці призначення складається з обертання дванадцяти кіл, доки щось не засвітиться рожевим, а потім нажимають підсос. Корабель летить невідомо куди, і невідомо, скільки часу знадобиться, доки він почне гальмування. І це означає, що вам краще мати достатньо запасів для того, щоб витримати подорож. Якщо ви не досягли середини подорожі ще до того, як закінчилися чверть припасів, хтось має тягти соломинку. І невдаха виходить у морозильну камеру. Деякі кораблі, які полетіли із п'ятьма пасажирами, повернулися з одним. Якщо під час польоту хтось намагається змінити пункт призначення, то, скоріш за все, ніхто не повернеться назад. Робінет починав із неблагонадійної родини та життя в цілому. Він працював на харчовій фабриці, якось виграв лотерею та витратив ці гроші на білет до Брами, де він сподівався нажити собі якісь статки. І так, врешті-решт, це сталося, він став заможним, багатим, але в ньому боролися свої демони. Соціальна та психологічна складова, подорожі галактикою, інопланетні цивілізації, голографічне існування, оцифрована свідомість. Ця історія точно варта того, щоб з нею познайомитися, хоча перша книга викликає деякі неоднозначні враження і, можливо, що навіть головного героя у ній ви будете ненавидіти. Але це тільки у першій книзі. Серія книг «Автостопом по галактиці» Дуглас Адамс. Вона починається із путівника по галактиці для космотуристів. Але у мене немає першої книги, у мене є друга «Ресторан Кінець світу», і я ще не зібрала повну серію. І це, до речі, видавництво «Навчальна книга Богдан». Серія мала досить багато відзнак, які ви зараз бачите на екрані. У головного героя Артура Дента все йшло не так у четвер. Це не був його щасливий день. І цей четвер, у який трапилося найгірше, не був винятком. Його будинок мали знести. На землі мав настати кінець світу, він мав зустрітися з іншопланетянами та був викинутий у шлюз. А ще подорож автостопом галактикою має свої правила. І головне з них – не забути рушник. Гумористична фантастика у певному сенсі є екранізація, яку я дивилася двічі. На жаль, екранізації наступних книжок немає. Галактична історія Айзек Азімов. Це величезна серія, але у нас була видана лише фундація у п'яти томах у видавництві ка ес де. І, до речі, це вже завершення галактичної історії, і насправді там не п'ять книг, а сім. Але ка ес де, такі ка ес де, вони не планують видавати далі. Серія увійшла у десятку кращих науково-фантастичних романів Локуса, а також книжки з циклу отримали премію Х'юго за кращу фантастичну серію всіх часів. Історія почалася дуже давно, ще на планеті Земля, і почалася вона зі створення роботів. Роботи були створені для допомоги людству, але що, як настане день, коли вони підуть проти своїх творців? Далі ми зустрічаємо детектива Елайджу Бейлі та робота Деніела Оліво. Якщо ви вже читали «Фундацію», то, звичайно, ви вже знаєте, хто це такий. І так, цей персонаж проходить крізь всю галактичну історію від початку. Одного дня людство розділилося. Індивідуалісти-довгожителі з минулих космічних колоній, та жителі Землі у колективістських містах. І в одному з них працює детектив Бейлі. Через певні обставини на його плечі та плечі його напарника робота лягає відповідальність за космічні відносини, за майбутнє цивілізації, адже протиріччя між зовнішніми світами досягають свого апогею. Ну а далі ми вже поринаємо в історію Транторіанської імперії, зародження, розвиток та домінування у галактиці. У фундації більше соціальної складової, але якщо брати галактичну історію загалом, то подорожей космічних там, в принципі, більше, ніж достатньо. Як і таємниць, і їх відкриттів. Якщо хтось дивився серіал, то серіал «Фундація» та серія книг «Фундація» – це зовсім різні історії. Ви зустрінете знайомі імена, деяких знайомих персонажів, зустрінете ідею фундації, але все інше абсолютно відрізняється. Тому, якщо ви дивилися серіал і вважаєте, що те ж саме в книжках, ви помиляєтеся, ні, це зовсім, зовсім різне. Що ж, мій космічний корабель чекає. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вдячна за будь-яку підтримку для розвитку цього каналу. До зустрічі десь у галактиці. Всім па-па!